Усім доброго дня, друзі! 1 липня вже настало. Отаке небо у нас сьогодні. Кривий Ріг вас вітає, життя на КДЗ канал. Ми з Дніпропетровської області. Учора дуже жарко було, а сьогодні трохи впала температура. Була сьогодні у місті, скупилася та приїхала і буду вже йти знову до городу. Учора я усі свої овочеві культури підживлювала кальцієвою селітрою. Брала одну столову ложку без гірочки на 10 літрів води, розводила у водичці 10 літрів і під корень по пів літра під кожен кущик я підливала. Першу підживку я робила кальцієвою селітрою 10 червня по листу, так само брала столову ложку або спічечний коробочок, це без гірочки, що те, що те на 10 літрів води. І то я обробляла по листу свої у всі культури. Перець солодкий, перець гіркий, баклажани, огірочки, кавунчики, і кабаки, кабачки і томатики. В общем, усі. А це учора я добряче залила. Обов'язково, коли підживочка йде під корінь, то треба перед цим дуже-дуже добре залити, щоб не попалити корінчики, щоб добре усмокталося корінчиками у стебельця і у листики це добриво, то я от зробила увечері. Це все добряче залила увесь свій город, і цей, і той, що в мене у друзів город, там набагато більший, але там мені трохи друзі допомагають, слава Богу, то ми оце все за 2 дні все зробили. Всі томатики у мене наразі попідв'язувані. Обробочку останню я вже хімпрепаратом зробила. Це в цьому році із-за того, що дуже погані погодні умови були, і холодіна була, і жарюка була, і дуже багато дощів були, і дощі були по холодіні, і тому все-таки після двох хімічних обробок трохи помідорчики мої схватили грибкове захворювання. То я обробляла уже втретє самим сильним, самим таким добрячим препаратом Танос. Він іде від усіх хвороб грибкових на томатах. Огірочки я теж обробляла, він від усіх грибкових хвороб на огірочках іде. І буду ще ось через декілька днів обробляти усі виноградні кущі від оїдіума і від цього, і від мільдю. Цей препарат Танос, він теж діє і на винограді від двох оцих усіх, у двох самих головних хвороб, які нападають на наш виноград. Тайсон, собачка, мій зайчик любий, помічник, прийшов мені допомагати. Так, тут в мене зелень, я вам показувала. Ще питаєте мені, а як же ви обробляєте виноград? Ось скоро буду обробляти, а зеленю такого Піднялася добре, візьму клійонку велику, застелю, оброблю виноград і через півгодиночки приберу, коли повністю листячко висохне, і приберу, щоб, не дай Боже, не капнуло мені на оцю зеленушечку. У мене тут воно і щавлик вже підростає, бо я його обрізала. Тут в мене тільки но посіяні недавно шпінат і кінза, бо вони вже заквітли, я їх повикидала наново, посіяла. І тут петрушечка. Є ось більш більшенькі насадження, а є більш меншенькі, бо на цьому місці теж вона заквітла, я її повикидала і оце посіяла наново. І з цього боку в мене от кого вже піднімається базилік, друзі. Базилік зелений. В цьому році, на жаль, не зійшов фіолетовий. Двох фірм висаджувала, висівала, верніше, не зійшов не той, не той. Будь ласка, друзі, напишіть, у кого ще не зайшов фіолетовий базилік, бо я багато у кого сусідів питала, чомусь у цьому році <laughs> не рік для фіолетового базиліка. Чому, не знаю. Так, багаторічна цибулька батун. Ну, не знаю, друзі, ще не можу нічого про неї сказати. Це я вперше її посіяла навесні. Будемо дивитися, буду вам розказувати. В принципі, я її вже потрохи нариваю, такі стебельця в неї. Вже, бачите, на 1 липня, але в неї не посохше зелене бадилячко, таке пір'ячко до салатиків, і просто з борщиком можна з'їсти. То, ну, наразі, що я можу про неї сказати, то вона мені подобається. Подивимося на той час, коли вона буде на слідуючий рік, буду все показувати. На цьому місці ось у мене дві луночки, тут в мене кроп ріс, я його поприбирала, посушила на консервацію, а тут посіяла два кущика, в мене буде огірочків, якраз тут в мене ось сіточка, 60% затінення, тут в мене томатики зростають, ще воно багато від сонечка ховаються, щоб не попалило їх сонечко. Це тут в мене ті сорти, які дуже бояться сонечка. То і огірочки тут будуть зростати. Тут учора я вже висадила, ще вам казала, в мене тут два пасинка дали коріннячко. Це томат дрова, це ті, що карликові маленькі іменно. Але, друзі, що я вам хочу сказати, коли я їх вирізала, ці пасиночки, вони вже квітли. І поки вони давали корінчики, вони вже от кого пов'язали плодики. Ось вони невеличкі плоди, але вже є. Бачите? І на цьому кущику, і ось на цьому кущику. Я їх не прибирала. Подивимося, це мої все експерименти. Будемо дивитися надалі, як вони будуть зростати, які вони дадуть врожаї. В принципі, томат дрова – це надврожайні червоні сливки. Прям, ну, надврожайні. Вони невеличкої висоти, їх можна і не підв'язувати, якщо Немає часу чи нема бажання. Я їх ніякі низькорослі томати я не пасинкую, не прибираю нижнє листя, а ви робіть так, як забажаєте за потрібне. Єдине, які я томати пасинкую і прибираю нижнє листя, це усі високорослі. У мене дуже багато сортів, і високорослих, і низькорослих, друзі. Високорослі томати, які крупноплідні, я веду у два стебла, а ті, які високорослі, які більш меншого розміру, то можу і в 3, і в 4, воно все одно, ну, воно попросту не збільшиться. Завязі у мене в цьому році прям ідеально. Минулому році борною кислотою підживлювала, у цьому році борну кислоту не використовувала, бо вони і так, погляньте, як добре, прям дуже добре зав'язуються. Ось жовті сливки, отакі, ви погляньте, такими кистями прямо і надалі, надалі ось йдуть. І воно далі, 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 погляньте. Всі, друзі, сорти, що в мене в городі, ну майже всі, друзі, я буду продавати насіннячко, це буде восени, може на початку зими, буду дивитися, як у мене буде час із цим всім. Всі томатики я збираю насіннячко, і з того, що залишається, роблю соки, морси, аджику. Ну, в общем, в мене, друзі, нічого не, зовсім нічого не, просто так не викидається, не прибирається. От такі от торбинки, це червоні торбинки, отакі гарні, у мене ще є жовті такі ж самі торбинки. У кожного своя назва, але вони всі, бачите, такі класно зав'язуються в цьому році, прям, ну, прям просто ідеально. Обробляла, ще раз кажу, два рази хімічними препаратами, тепер вже через 7 днів після останньої хімічної обробки, це в мене йде вже на 3 липня обробка перша буде, вже народними средствами, скажімо так. Перша обробка в мене буде 20 крапель обичного йоду на 10 літрів води. І буду обробляти усі свої насадження. І томати, і огірочки, і баклажани, і перчики, і кабачки, і гарбузи, і кавуни. Це буде як і профілактика від захворювання, так і підживлення. Бо йод, він там є і добриво, там є і захист від хвороб. Огірочки я завжди висіваю в декілька етапів. Є в мене огірочки, я вам показувала вже, вони давно плодоносять. Є огірочки, які ось на цій грядочці більш більшенькі вже вони, хоча вони і от такі от малесенькі, але вони вже ось не чіпляли огірочків. Огірочки, друзі, я не пасинкую, не прибираю нічого, як зростає, так і зростає. Буду на цих місцях, друзі, вішати сіточку, але трохи пізніше. Все воно потроху. Тут вже більш меншенькі огірочки. Тут погляньте, я їх кропила препаратом Прованто Майт від кліща. Погляньте, вже які листячка добрі зростають, не уражені ніяким кліщем, ніяким нічим. Воно все тут ось більш манесенькі огурчики. Ну, в общем, і я іменно для більш більшого врожаю я висіваю фірму Велес. Ті, що партенокарпічні іменно гібриди. А так для себе подивитися, як вони будуть зростати, то якісь там декілька сортів, щоб подивитися іменно, як вони зростають у нашому регіоні. І, друзі, хочу ще сказати по обробках. Будь ласка, дивіться, іменно підбирайте для вашого регіону, які препарати діють. Бо дуже мені багато хто писав: от не змогла знайти препарат Танос, обробила квадрісом томати, а воно захворіло ще більше, пішли дощі. І тепер, ну, жіночка мені там одна в коментарях писала, все-таки знайшла, замовила через інтернет, обробила Таносом, і всі ті томатики, які були хворі, вони почали виздоровлювати, скажімо так. Вона спасла їх теж препаратом Танос. То, друзі, дивіться в своїх регіонах, які препарати діють. Бо декілька було в мене в коментарях, що допомагає препарат Квадріс. От у мене в городі я якось був рік, що із-за цього Квадріса я майже чуть не втратила свій врожай томатів, то я більше його не використовую. От на огірках я його пару разів використовувала, але мені він не подобається тим, що в нього дуже малий срок дії. Я розумію, комусь може це більше подобається, але мені треба, щоб захист був ліпший і більший. То огірки я теж препаратом Танос обробила від хвороб. Ну, мені він подобається і він не змивається дощем. Не знаю, Квадріс мені не подобається від слова зовсім, я його не буду ніколи більше в своєму житті використовувати. А на винограді Квадріс, до речі, в позаминулому році я один кущ свій побризкала, я не зібрала ні єдиної ягідки, бо вони потріскалися і погнили. Це я обробляла препаратом Квадріс. Більше його, я вам кажу, вибачайте, друзі, я його не буду використовувати, не радьте мені його. Я цей препарат не хочу в своєму городі, він не допомагає в мене в регіоні, в моєму городі. А ви, будь ласка, вже дивіться, використовуйте те, що іменно допомагає в вашому городі, в вашому регіоні, при погоді, яка у вашому регіоні, бо в різних регіонах різна погода. У нас то було холодіна, то дощі пішли, то ще щось, ну, різні погодні умови, але в цьому році, слава Богу, ми вже справилися.
Всі обробки, ті, що повинні були пройти, вони пройшли, вже все добре зав'язується. Божевільні вишні барі, друзі, це дійсно божевільні. Погляньте, які кісті, це жовтий такий черік. Воно, погляньте, такі дуже величезні кісті, квітнуть, в'яжуть. Ну, теж мені ось, ого, погляньте, яка, нічого собі. Так, просите мене показувати, я щось дуже часто забуваю показати сержант Пепер. Друзі, томат сержант Пепер дуже негарні кущі, самі негарні <laughs> із усіх томатів, які є в мене на городі. Але коли з'являються вже іменно самі плоди, коли вони поспівають, це просто шикардосні кущики. А томатики, які смачнючі, вони, по-перше, йдуть з антоціанами. Антоціан, хто не знає, це дуже корисний для нашого організму, для сердечка, для нашої імунної системи. Це більш пізній томатик, і тому, бачите, їх ще вони тільки починають воно квітнути. Деякі кущики ось починають вже в'язати отакі плодики. Погляньте, вони вже видно, що шапочка ось така синенька, потім отут буде рожеве, а зверху буде отаке синеньке, це антоціан. Дуже смачнючі, дуже класні. Кожен рік класно плодоносять. В мене в цьому році є обичний сержант Пепер, є сержант Пепер жовтий і є сержант Пепер бронза. То буду все, друзі, показувати. Оце обичні в мене два рядки, а це ось бронза. Вони, ну, наразі вони ще нічим не відлічаються, скажімо так. А потім вже коли почне поспівати, то я це вже бронза, бачите, але ну, буду показувати. Сама найліпша підв'язка, от іменно для сержанта Пепера, це доверху, як ось у мене от тут підв'язані томатики. Але ну, я в цьому році вирішила такого прямо на сонці, на сонці посадити їх. І в мене тут така вісімкою підв'язка. Ну, не знаю, буду дивитися, може прийдеться перев'язати, не знаю, бо він дуже врожайний. Це томати дуже врожайні. А стебельця в них, погляньте, вони дуже тонесенькі, вони, ну, їх треба добре, для них треба добра підв'язка для того, щоб вони витримували увесь свій врожай. Ну, буду показувати, будемо дивитися. Виноградик просите мене показувати той, що в мене Надія. <laughs> Ну, друзі, Надія, вона завжди, ну, я не знаю навіть яке слово сказати. Тут просто <laughs> кущ такий, кущище. Це в мене один кущик, друзі. І він оце, бачите, скільки мені наплодив, оце таких наплодоносив, таких гарних кістей. І, до речі, це Сорт, в кого немає, заведіть собі його. <laughs> Він нічим ніколи не хворіє і на нього нічого ніколи не нападає. Скільки років в мене вже цей кущ, усі мої сорти, там в мене багатенько кущиків, 6, кажись, да, 6 кущиків наразі. То декілька я прибрала, які в мене були, не сподобалися. Це в мене 6 кущиків. Кожен кущик по-своєму може хворіти. А от Надія ні. І синій ще кишмиш Юпітер. Він теж, друзі, ніколи, ніколи, скільки в мене років, він більше 7 років, кажись, він в мене теж ні разу нічим не хворів. Раз напав кліщ, то я обробила і все. А от на Надію нічого не нападає і нічого не цей, і нічим вона не хворіє. Чорнобривці, друзі, в мене висаджені. Це, скажу я вам, посіяла, бо казали, що вони захищають типа від шкідників. Ну, нічого вони не захищають, друзі, вони просто в мене отако квітнуть. І я буду і надалі, друзі, на слідучі роки буду висаджувати такого поміж помідорів, поміж огірочків, ні, поміж огірочків невдобно, поміж перчику, баклажанів, воно дуже гарно, бачите, виглядає. То хай буде. Хай буде такова краса, ось погляньте, в мене теж воно тут вроді і одні помідори зростають, але ось зростають, так в мене квітнуть чорнобривці, воно дуже гарно так виглядає. Мені подобається. Що, друзі, мені казали, що під горіхом нічого не зростає. Друзі, ось мій горіх здоровенний. Тут я посіяла кропчик, тут в мене зростають ось помідори, ось погляньте, як вони добре в'яжуть, воно квітнуть, квітнуть, в'яжуть, в'яжуть. Ось кожна кісточка, кожен сорт, це три різних сорти, ось три кущика, і вони всі добре нав'язали. Надалі у мене ось малинка вже починає вже стигнути. Це в мене перший рік Харітедж, друзі. Да, Харітедж. Це я восени садила її, в питомнику замовляла, от кого вона виглядає. Тут в мене ще зростають ось гіркі перчики, тут гіркий перчик. Там воно все квітне вже. Ой, яка метелик, який гарний прилетів до нас. Отаково. Так, і тут у мене помідорчики, воно сливки, це сливки Бендріка, вони, ну, дуже теж дуже врожайні, вони в мене і жовті, і червоні є, ну, погляньте, кожен кущик добре, добре, дуже добре <laughs> зав'язує. Ну, погляньте, все зав'язує, слава Богу. Слава нашим захисникам та низький уклін їм за те, що вони захищають нас. Дуже-дуже вам дякую, наші дорогенькі хлопчики та дівчатка, які нас захищають. Завдяки вам ми робимо те, що ми робимо наразі. І отаково воно все у нас виходить. Яблунька моя люба Речів, дуже люблю цей сорт. Єдиних їх я і позалишала, три яблуньки великі. То залишила і ще залишила, друзі, цей Зимову яблуньку таку вон. І воно у мене ще яблунька літня. Всі в плодах. Це кущик, друзі, який в мене синій примерз дуже сильно у цьому році. Погляньте, як він розрісся. Ну, це капець. Навіть опори не вистачає, ну він вже донизу. Ось погляньте, які гроніща, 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 гроніща. Друзі, нічого не формувала виноград, ніякі пасинки не видаляла, нічого не прибирала. В общем, зростає, як зростає. Тільки обробляю від хвороб і все. Так, по кукурузі, друзі, кукуруза добре зростає. Це кукуруза Ракель, це в мене Ефка, ну, гібрид, бо ну, сорти у нас в моєму регіоні, по крайній мірі, в нас ніхто не вирощує. У нас всі вирощують, хто хоче, той вирощує іменно гібриди. То і я в цьому році вирішила виростити, подивимося. По кукурузі посіяла огірочки. Огірочки я теж понасівала. Це вже не фірма Велес, це трохи друга фірма. Ось, друзі. О, зразу отаку покажу. Це в мене теж всі партенокарпічні. Тут виходить раз, два, три, чотири, чотири гібрида. Ну, подивимося, це, не знаю, у мене коли батьки вирощували кукурузу, то ми сіяли, пам'ятаю, що по кукурузі квасолю. Але я побачила в інтернеті, що сіють по кукурузі огірочки, то ну, теж вирішила посіяти. Будемо дивитися, як у нас будуть вони зростати. Гноми, друзі, ще ось томат дрова я вам показувала, теж гном, то малесенькі вони не більше 50 сантиметрів, десь сантиметрів 40 зростають, а це вже більш високі. У мене багато теж сортів гномів. Гноми йдуть від 40 сантиметрів у висоту до 1,5 метри, і вони дуже-дуже врожайні. Кавунчики такого виглядають, вже, друзі, багатенько ось один, воно другий. Це в мене теж Ефка, гібрид, тобто потім буду казати, який гібрид. Ось о кавунчик, воно кавунчик. В общем, квітне, квітне, в'яже, в'яже. Пасинки не прибираю. У мене тут три кущики, як зростають, так і будуть зростати. Підживлюю, обробляю. Все, друзі, на каналі є. Дивіться, дивіться кожне наше відео і будете завжди з врожаєм, як і я. Підписуйтесь на наш канал. Все буде добре, друзі, все буде Україна. Ось у нас все, Масянчик, мій котик, воно відпочиває під виноградом, щоб не було йому жарко. Бо вроді би і не жарко, а як сонечко вийде з-за хмарок, то починає трохи палити. Баклажанчики чистенькі, все добре. Тут теж в мене, бачите, посіяні так добре ці Чорнобривчики, перчик солодкий, отаку добре зростає, вже він почав квітнути. Ну, друзі, буду все-все вам показувати. Тут недалечко в мене зростає перчик гіркий, але в мене його дуже багато. Насіннячко перчика гіркого теж буду восени продавати, як зберемо врожай та посушимо. У мене його багато по всьому городу, і там ще. Ну, в общем, друзі, підписуйтесь, дивіться. Кожне відео я все вам показую, якийсь кусінчик свого городу, нічого не скриваю, вся правда у нас тільки на каналі. Якщо щось захворіло, я показую, якщо щось вилікувала, я показую. Ну, тобто таку смородину червону ще не обрізала, ще немає часу, друзі. Ну, ще